Я, я покажу, як зробити тавер дефенс в покет код. Ну а я починаю. Перше створю карту. Далі на фоні малюємо, як буде йти наші персонажі. Перше. Чорними квадратами малюємо. У мене буде ось така карта. Далі додаємо челика, який буде йти, ворога. В мене він буде. І коли зробили персонажа, обрізаємо його. Пишемо названня. Встановлюємо за карту, звідки він буде йти. І далі в нього в коді вписуємо. Тут додаємо постійно. Тут пишемо зачекати одну секунду. В даних дані встановити зміну до один і пишемо, скільки у нашого ворога буде ХП. У мене, наприклад, буде десять. І сюди додаємо, пишемо здоров'я або ХП. І тут ж знизу тільки для чого актора або об'єкта, або одного з його клонів. Вставляємо тут. Далі. І ще клонувати себе додати сюди. Клонувати себе. В подіях, коли починаєш як клон, і тут вводимо переміщення. І перше повторити. А далі в переміщеннях встановити то, куди наш персонаж йде, в метро мінус, наприклад, десять. І повторити скільки треба раз, наприклад, п'ятдесят. То як то буде добре? Не забагато. сорок три якась добре. Далі копіювати. В бік тепер. І якщо в бік, то, то видаляємо і вставляємо замість того встановити X. Встановити X на Наприклад, мінус десять і повторити двадцять разів. І так, доки не доки він не буде доходити до кінця. Коли зробили тут що, то додаємо ворога, додаємо ще раз. Коли починаєш як клон, постійно, дані, показати зміну здоров'я, колір буде чорний. Місце порожньому на любе. В переміщеннях тут додаємо там, де постійно перейти до. А ні, то не треба. Тут позиція X, там, де Y, властивості, позиція Y, логіка. Не, не логіка, а плюс сто тридцять. Як то виглядає? Ага. Колір то який буде? Так. Тепер додаємо. Так, ще сюди додати треба управління. І отут, де. Так, так, так. Де тут то? Вот тут вставляємо запустити сцену в кінці. І та сама сцена.
Далі я поміняю. Добавлю деякий. Далі встановимо, малюємо башню. На першому кадрі малюємо просто таку штучку, де буде такий квадрат, і на ньому буде його ціна там тієї штучки. У мене, наприклад, то буде за десять. Монетка така штучка. І обов'язково чином, тоді, коли то зробили, обрізаємо. Коли зробили, нажимаємо. Ставимо куди хочемо. У мене буде отут. Ось така. І далі тут ще малюємо саму пушку, яка буде. Коли зробили, додаємо ще пулю. Можна пару, можна одну. Скільки у вас там тих пушок. Тепер додаємо при натисканні, по доторканню. В управліннях. Якщо одна друга це істина, тоді змінюємо на треба додати. Ага. Додаємо ще одну, яка буде називатися гроші. У мене це буде просто такий. Можна тут нічого не малювати, просто робити. Або кудись інше. Добавити в якийсь інший проект. У мене буде просто такий. Просто така штучка в мене буде. Коротше. Тоді, коли зробили, додаємо куди хочемо. У мене буде отут. Далі додаємо тут. Перемість в управлінні в даних. Додаємо показати змінну. Новий і називаємо зміну. У мене тому зміна буде гроші. Коли зробили колір, який хочемо, у мене буде чорний.
І ставимо. Я збільшу десь до п'ятисот, то як це буде виглядати? Вот так. Треба трошки перемістити. От сюди і зменшу на, на триста. Тут зроблю, що дані встановити змінну гроші до десяти. Буде десять. То трошки переміщу. От сюди. Наприклад. І тепер там, де пушка, додаємо дані гроші. Більше або дорівнює десяти. А ні, ще до... Ще не все тут. І номер вигляду один. Так, так. Можна назву, можна номер, можна що, що з того. Так, так. А, тут треба додати номер вигляду дорівнює один. В даних встановити зміну грошей до мінус десяти. Ага, значить не то. Не там. В даних змінити змінну гроші на мінус десять. Тепер отак. І вигляди. Перемкнувся на вигляд і названня наступного вигляду. Вот таке. Получається. Добавляємо постійно. Зачекати одна секунда.
Коронувати. Далі додаємо. Коли починаєш як корон. І ще то все закидаємо сюди, де якщо. Вот так. Далі додаємо постійно. Трошки не то зробив, постійно не потрібно. Додаємо управління. Якщо на друга це істина, тоді змінюємо тут на номер вигляду дорівнює два. Далі додаємо перемкнутися на вигляд. Пуля. Метр пуска два. Так, так. Повторити. Що це себе не буде? Далі додаємо переміщення. Встановити Т U на, наприклад, десять, то як буде виглядати? Так, ну то зробив. Тут X, а мені треба U. Тепер то вот, от так. Мені треба ще зменшити пулю. Наприклад, на сімдесят відсотків. Тепер як то буде виглядати? Все добре. Тепер додаємо в ворога. Не то. Видалити скрипт. Далі в подіях додаємо коли торкається актора або об'єкта. Шукаємо того об'єкта.
В дані змінити зміну здоров'я на мінус скільки вас буде зносити. Тепер отак. І додаємо тепер. Упра- Управління постійно. Так. Якщо здоров'я менше або дорівнює нулю, вигляди переховати. Тепер виходить вот отак. А нулики далі йдуть. Проходять парку. Проходять то все. Замість приховати тут. Добавляємо видалити цей крон. Тепер все добре робить. Тепер добавлю. В даних змінити змінну. Гроші на десять. Так. Так, що в мене так? Я поміняю тепер. Що це таке? Ще тут можна збільшити задержку спавнення. То щось допоможе? Нічим то не допоможе. Я, по- я починив тут, зменшив доступ на, десь на п'ятдесят разів. І там не зачекати нуль цілих п'ять десятих секунд, наприклад, і видалити цей крон. Задержка три секунди кожний вистріл. І отак вийшло.
Кожні три секунди стріляє. Або я зменшу ще тут. нуль три. Як то буде? Можна, якщо нуль один, то встигне хоч би долетіти. Да, отак буде добре. В принципі, ото готово. Всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Або ще ні, до... Можна тут ще перемістити. Розмістити в, наприклад, візуально. От сюди. Ушко я розвернув, щоб я в іншу сторону дивилась. Отако. І то теж розвернув. Тут теж зміню на встановити X на десять, наприклад. То як буде? Ага, якщо ми програємо, то тут що? Не тут тридцять, якщо поставити. То буде куди як добре. Да, добре стріляти вже буде. Тільки тут я задержку бистріше зроблю, а так воно нічого не буде робити. Тепер кожні дві секунди тут стріляє. А що це таке? Чого тут якої програє? Мені треба дещо змінити. Добавити не група, а сцена. Щоб пофіксити.
І тепер тоді, коли в кінці запустити сцену і ви програли. А в цій сцені ви програли. Я поки що добавлю ще кнопку "Грати далі". Бо головного меню ще не додав. Грати далі. Так буде. І тут буде написано "грати далі". Тепер вставляємо, наприклад, сюди. І зроблю при доторканні запустити сцену і нашу сцену. Тепер якщо ви програю, то отак буде. Якщо у нас тут програє. І треба ще дещо додати в ворог. Коли торкається об'єкта пушка або торкається автора або об'єкта пушка один. І тут треба додати, скільки у нас тих пушок буде. Тепер що робить? Я додав ще пару пушок. Тепер все вот так. Така пушка. Так. Так. Не треба впустити баги пофіксити. Вот таке в мене вийшло. Так, треба ще дещо перемістити. Бо воно ж забризко.